Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Чергова поїздка до лісу по білі грибочки, і не тільки білі, але по можливості червонячки. Я сьогодні не один, я сьогодні з підмогою, зі мною син, але він піде в протилежну сторону, а ми в іншу сторону. Значить, зараз дев'ята година дня, дванадцять градусів. Що ж, надіємося, що ми щось нині знайдемо. Ну, як завжди, щось буде цікаве, то ми будемо на, на, на зв'язку, покажемо, розкажемо, що на даний час робиться в низинах Карпат. <clears throat> Так, добре, тоді до зустрічі на першому горбочку. Пройшло у нас хвилин п'ять, і от перші грибочки. Молоденькі, гарненькі, біленькі. О. Ух, як їх приємно виривати. Ось такі вони, карпатські, біленькі. Білячок, красючок. Ось такий він є.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Півгодини лажу по лісі. Одного маленького знайшов. І тут знайшов красоту. О! Ох, які грибочки! Оце тареля! Оце тареля! О! Опа! Так, ну так як я недалеко від машини, то можна взяти. І тут ще є, ще є красючок.
Ой. Ох, там ще є. Так, не роздушити. Тут маленькі. Тут, тут. Тут навіть два ще, та і три є. Опа. Тут вже зігнив. І тут ще гігант є. О! Ох, йоме. О, це і файний грибок. Що то я бачив десь отут. Ось таке, що ми тут підзбирали. Я одного разу на тому горбику з десять штук знайшов. І цього разу непогано. Добре, продовжуємо. Здалека побачив, але чи то білі, чи то не білі. Щось похоже на білі. Чи то червонячки. Ні, білі. О, це вже нікудишній, певно. І будемо дивитися зараз.
Неподалік ще один молодесенький. О, молоденький, гарненький білячок. От всі грибочки молоденькі. Отакий пузатий грибок. Ох, який березовий красюк. А, і вже дозрівший. Сховався. Думав, я його не побачу. О, а ми його побачили. А, березюк який.
Коло того пеньочка я того разу. Коло гарного грибочка знайшов білого. Але щось білого не видать. Але є червонячки. Беремо. Має бути білячок. І все, це вже нікудишній. Цього ще можна взяти. Там я щось побачив. Ні, то не білі.
Перейшли ми на інші місця. І от перший грибочок. Не густо з білячками. Ну, але тішимося тому, що є. Ще один білячок. О! І знов березюк. І знов дозрівший. Які грибочки чудо. От. Один із них ось такий. А другий там далі. О! От такі два чудо білі грибочки.
Так, гуляю я вже десь хвилин п'ятнадцять точно. Хотів робити привал, трохи водички попити. А тут опа! Є! О, це файний грибок. О! Це не знаю, щось його поїло, певно. Опа! І цей грибок файний. Весь в болоті. Але нічого, зараз ми його відчистимо.
Так, може то по дорозі пройтись? Добре, зараз щось будемо думати.
Ще нам білячки попалися. Ось такий. Ось такий. Так, і ось такий. І не один. Чи то один, але з-під патика. Ну, годі його добути. О. О, патик забрав. О, о. Ось який то один, але він. Ні, не один. Ось такий варіант. Це той варіант, що з одного кореня ростуть он скільки грибочків. Це наразі це те, що ми побачили. Так, то на місце ставимо. Нічого ми тут не зруйнували. Ох, Ох, який білячок показався. О, о, який він є. Чистюля. Ну, корінь великий і довгий. А що там ще один? Ні. Ось такий во білячок. От такі мацьопки грибочки. Тут є, тут є. О. Тут, тут є, тут є. Ну, така собі сімейка. Якого я грибка більшого побачив. Так, треба до нього добратися. Через перешкоди. От. От такий він грибок. Наш білячок. Ува. Ох, приємно в руці тримати такий грибок.
І ще мені по дорозі попався білячок. Ну, треба вже повертатися до машини. Я вже зайшов далеко. Там лисички. Може би то пару лисичок собі на зажарку назбирав. <clears throat> Все, завершив я своє грибарство. Тато ще збирає гриби. Я казав, що я йду до машини та йду порядок робити з грибами. От показую вам, що я сьогодні назбирав. Ну, як на даний час, то результат непоганий. Все, всім удачі, всім пока.
Ох, який великий виріс. І ніхто тебе не побачив? Інтересно. Ну, та ти ще гожий. Як тебе ніхто не бачив? От і завершився черговий похід на Низини Карпат, по білі грибочки і не тільки білі, підберезовики, червонячки. Я рахую, похід удався. Показую результат. Ось такий о. Такий, такий мій результат. Син уже свій порізав, поки я займався походами, розвідками. Він за той час взяв та й зробив порядок зі своїми грибочками. Ну, а вам бажаю двадцять разів більше назбирати грибів, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, не забувайте, ви заходите до себе додому і не забруднюйте природу, не викидуйте сміття. Потім вам прийдеться або вашим дітям, внукам дихати тим сміттям. Нікуди воно не дівається, воно перегниває, попадає в потічки, а разом з водою в ваш організм. А потім кажуть, чого люди такі слабі. Чим, чим далі світ просувається, тим більше люди хворобливі стають. Ну, а також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею.
І ще таке питання. Позаду багато фільмів. І неодноразово ми відповідали, як називається річка, який район. Навіть грибники називали, які урочища, де я збираю гриби. Є е, порядка чотириста фільмів. Там, якщо передивитися, все, все роз'яснено, все пояснено, навіть як е, тренувати зорову пам'ять. От. Е, де іменно збирати гриби, коли збирати гриби. То все в попередніх фільмах. А повертатися зараз, якби повернути років сорок, ну хоча б двадцять, то інакше. А в пам'яті це все знову прокручувати, то, то щось не годиться. Добре, до побачення. Надіємося до скорої зустрічі. Слава Україні і героям слава!